Надійне та безпечне джерело живлення – це не лише зручність, а й захист вашої техніки. Представляємо подовжувачі і котушки NEOMAX. Якісні та довговічні рішення для дому, майстерні та дачі. Представлені два зручні варіанти. Великий з ручкою, зручно носити та встановлювати в майстерні. Доступний з довжиною кабелю 5,7 метрів. І компактний без ручки, ідеальний для зберігання та перенесення. Доступний у варіантах 3 і 5 метрів. Корпус котушки виготовлений із високоякісного пластику, що не підтримує горіння. Це гарантія вашої безпеки у будь-яких умовах. Подовжувачі оснащені чотирма розетками із латунною контактною групою, яка забезпечує надійне з'єднання та мінімальні втрати струму. Ви можете обрати модель із заземленням або без нього, залежно від ваших потреб. Для додаткового захисту у нас є версія із запобіжником і, звісно, є версія без. Давайте зазирнемо всередину. Високоякісний пластиковий корпус із додатковими ребрами жорсткості. Латунні контакти тут повністю цільні, що знижує нагрівання. Механізм намотування кабелю простий, надійний та довговічний. Ось так легко та зручно кабель ховається всередину. Завдяки ергономічній конструкції він не перекручується і не перегинається. Подовжувач NEOMAX оснащений якісним кабелем, що відповідає ДСТУ 2 на 1 мм квадратний для моделей без заземлення і 3 на 1 мм квадратний для моделей із заземленням. Кінці кабелю обтиснуті. Це захищає від перегріву та подовжує термін служби. Цільнолита вилка – важлива перевага. Вона захищена від вологи, механічних пошкоджень та перегинів, що значно збільшує строк служби подовжувача. Подовжувачі катушки NEOMAX – це надійне рішення для дому, роботи та активного відпочинку. Завдяки компактному дизайну та міцній конструкції вони зручні у будь-яких умовах. Безпека, якість, зручність – усе це в подовжувачах катушках NEOMAX. Обирайте надійне рішення для вашої техніки. Деталі за посиланням в описі.